Про втрати завжди важко говорити, але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашому ліцеї з'явилась пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе. Сьогодні схиляємо голови в пам'ять випускника нашого закладу Віталія Дударчука, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Не вернувсь, не долюбив, тепер мені носитимеш ти квіти.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.